Масштабах і не так грубо, як це було раніше. Але я, наприклад, особисто знаю факти, як використовуються там приміщення державних органів влади завуальовано, може, під зустрічі, під агітацію. Але це важко зафіксувати і доказати. Ну, ми це робимо. У нас кожен штаб має своїх юристів, ми це фіксуємо і що буде можливо.
Да, ми робимо, ми не адміністративно впливаємо, а мається на увазі фіксуємо.
Да, фіксуємо, і якщо тільки буде можливість і буде десь це використано, звичайно, будемо звертатись до суду. Що зробить суд, поки що не зрозуміло, бо не зверталися, але будемо робити все можливе, щоб нівелювати такі факти і якомога менше їх було.
Дякую.
І ще одне запитання, перепрошую, стосовно ще одного вашого колишнього батьківщинівця Миколи Булатецького. Як ви розцінюєте його висловлювання щодо того, що він всіляко намагатиметься зірвати виборчий процес у Черкасах, зокрема через те, що не зареєстрували його і ще кількох кандидатів інших не зареєстрували в ЦВК?
Ну, розцінювати це можна по-різному, треба тільки знати, якими силами це можна зробити. Я думаю, що, на жаль, Микола Іванович таких сил не має. Ну і є питання, розумієте, я цікавилася, з якої причини там знятий він був не зареєстрований, можна було, можливо, це все поправити. Ну, я, чесно кажучи, я особисто не вважаю, що це був конкретно на нього якийсь такий тиск чи використання судової гілки влади. Просто можна було це допрацювати. Мабуть, не дуже кваліфіковано підійшли до підготовки документів, я вважаю так.
Ну, а чи варто зривати вибори, чи, можливо, якісь інші методи є боротьби там?
Звичайно, звичайно. Ну, це ж в стилі всіх попередніх заяв, які Микола Іванович робить.
Микола Іванович.
Зривати, я ж говорю, я б хотіла ще бачити, хто це буде робити і навіщо. Ми всі розуміємо, що вибори справді мали відбутися. У нас було б багато питань в тому плані, що це під час війни відбувається, якщо ми називатимемо речі своїми іменами, що складний час, що немає коштів, що в нас є багато інших питань, але якщо вже вони призначені, то треба зараз об'єднатися всім демократичним силам і зробити все можливе, щоб ці вибори відбулися, щоб була Верховна Рада, яка служить народу, і на це всім працювати, а не дестабілізувати ще й такими речами ситуацію.
Дякую.